Виконуємо номер п'ятсот тридцять два із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка двадцять вісім із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Для якого значення змінної, завдання перше, значення виразу два помножити на суму три ігрек і один у чотири рази більше за значення виразу три ігрек відняти два. І друге, для якого значення змінної добуток виразів три ікс і два ікс додати один дорівнює сумі виразів х помножити на різницю чотири ікс і один і два помножити на різницю х квадрат і три. Приступаємо до виконання, розв'яжемо завдання за допомогою рівняння. Складемо наше рівняння. Оскільки значення виразу два помножити на суму три ігрек і один у чотири рази більше, отже, з-, е, значення виразу три ігрек відняти два у чотири рази менше. Збільшимо його у чотири рази. Маємо два помножити на суму три ігрек і один дорівнює чотири помножити на різницю три ігрек і два. Помножимо два на кожен із членів нашого одночлена, нашого многочлена. два множимо на три ігрек буде шість ігрек, додати два. чотири множимо на три ігрек – це дванадцять ігрек, відняти вісім. Тепер шість ігрек мінус дванадцять ігрек переносимо до доданки і мінус вісім відняти два. шість ігрек відняти дванадцять ігрек – це буде мінус шість ігрек, мінус вісім відняти два буде мінус десять. Тепер нам залишається поділити мінус десять на шість, на мінус шість. Число буде додатнє, тому запишемо в вигляді дробу, це буде десять шостих. Скоротимо на два, отримаємо п'ять третіх і подамо у вигляді мішаного числа. Це буде одна ціла дві третіх і записуємо відповідь. Для y дорівнює одна ціла дві третіх. Завдання друге. Добуток виразів три ікс і два ікс, два ікс плюс один, угу, дорівнює сумі виразів х помножити на різницю чотири ікс і один і два помножити на різницю х квадрат і три.
Помножимо три ікс на кожен з одночленів. Маємо шість ікс квадрат додати три ікс. чотири на кожен з одночленів чотири ікс квадрат відняти х. І два ікс квадрат відняти шість. Доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без змінної в праву частину. У правій у нас тільки мінус шість. шість. Зводимо подібні доданки. шість ікс квадрат відняти чотири ікс квадрат – це буде два ікс квадрат, і відняти два ікс квадрат буде нуль. І три ікс додати х – це буде чотири ікс. чотири ікс дорівнює мінус шість, поділимо на чотири, отримаємо мінус шість четвертих, скоротимо на два, буде мінус три других, і подамо в вигляді мішаного числа мінус одна ціла одна друга. І записуємо відповідь. Для х дорівнює мінус одна ціла одна друга. Номер п'ятсот тридцять два із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка двадцять вісім із підручника Математика сім виконано.